Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом сьогоднішнього дня. Сьогодні 10 років освячення цього храму, сьогодні день пам'яті святого Іоанна Златоустого, святителя, архієпископа Константинопольського, Царгородського. Мабуть, святий Іоанн Златоустий – це той святий, який найчастіше згадується в молитвах на богослужінні у православній церкві. І це не тільки тому, що літургія, яка служиться на всяк день, кожного дня протягом року майже всього, складена святителем Іоанном Златоустим, а тому його ім'я поминається на відпустах літургії. Але й тому, що і справді він був справжнім Златоустом. Його повчання, його думки, його міркування з приводу Євангелія до сьогоднішнього дня являють собою фундамент церковного вчення. А що ж за доля була у святого Іоанна Златоустого? А доля була дуже складна. Хоча починалося все з простого життя у сім'ї благочестивих людей у Антіохії Сирійській. Його батько Секунд військовий, людина, яка дуже рано померла і залишила Анфусу, вдову, матір святого Іоанна Златоустого, з дитиною на руках. І Анфуса зробила все, віддала все своє майно, всі свої кошти, всі свої сили, всю свою любов віддала на те, щоб виховати і дати освіту належну своєму єдиному синові Іоанну. Але і вона померла, коли святий Іоанн був ще молодий. Іоанн став дияконом в Антіохійській церкві, потім пресвітером і служив до 50 років священником. І тоді вже його знали і любили. Він багато проповідей казав. Його проповіді простою, природньою мовою, тими образами, які зрозумілі будь-якій людині, як Христос говорив свої притчі, свої слова, які будь-якій людині зрозумілі і до сьогоднішнього дня, і 2000 років тому, і 1000 років тому, і 100 років тому, і сьогодні, і будуть зрозумілі через 1000 років. Так і слова Іоанна Златоустого, вони дуже прості й зрозумілі всім.
Так він прослужив, аж доки йому не виповнився юбілей 50 років. І в цей рік його було рукопокладено на єпископа. І не просто на єпископа, а на архієпископа Константинопольського. Тобто він став архієреєм в тому місці столичному, де правив імператор. Але це наклало на нього велику відповідальність. І не просто так возвів його Господь на цю ступінь, на цей свічник. Протягом свого священнического пастирського служіння він багато не тільки проповідей казав, але багато облічав у гріхах, у неправді, облічав власті, облічав людей, які неправедно живуть. Не самих людей як людей, не засуджуючи їх, а гріх того суспільства, в якому він жив. І багато хто казав йому: не роби цього. Навіщо ти псуєш собі кар'єру? Навіщо ти псуєш своє життя? Навіщо ти нариваєшся на гоніння? Адже ж вони будуть, що ти кажеш? Хіба можна про власті таке казати? Але таким він був і, не дивлячись на це, був возведений в сан архієпископа столиці, східної столиці Римської імперії, Візантії, Константинополя. Протягом 10 років він потім прожив. 10 років його архієрейства. Невеличкий відрізок часу. Основна частина, звісно, була на кафедрі в Константинополі. В лиці, в особі імператриці, одного з її клевретів і вельмож, він здобув великих ворогів собі. Дуже великих ворогів. Ворогом йому став і патріарх Олександрійський. Вони воювали на нього з імператрицею з такою силою, з якою, мабуть, не воюють із ворогом найсамим гіршим своїм. Все його перебування на Константинопольській кафедрі було боротьбою, боротьбою з гріхом у своїй пастві, боротьбою з гріхом в житті суспільства і тієї влади, яка була, і боротьбою, щоб утриматися хоч якось на тому свічнику, на який поставив Іоанна Златоустого Господь.
Але, звісно ж, ворог роду людського, ворог всього благочестивого знайшов момент і ниспроверг святителя Іоанна Златоустого з кафедри. Зібрали лжесобор з єпископів, які ворогували також на нього. На цьому лжесоборі вирішили скинути святителя Іоанна Златоустого з Константинопольської кафедри, і імператор заслав його далеко на північ. На північ людину з надірваним здоров'ям. Людину, яку любила не тільки столиця, а вся імперія за його золоті слова євангельської проповіді. Яка північ? Для нас з вами це не стільки північ, скільки схід або, мабуть, і південь, це Арменія. Але для людини, яка народилася і виросла в Малій Азії, у жаркому кліматі, переїхати просто до Арменії, там, де випадає сніг, це зовсім змінити свій спосіб життя. Але і там гонителі церкви і гонителі святителя Іоанна Златоустого його не залишали і погнали його далі. Як зараз кажуть, по етапу, по ссильці. Його везли в нове заслання ще далі, і він цього переїзду не витримав. Він помер у Комнах на території сучасної Абхазії. Помер, його тіло там пролежало протягом майже 30 років, поки не було перенесено назад в Константинополь. А Господь указував і владі візантійській, і людям, що не можна так робити з святим Іоанном. Це свята людина, це благословіння Боже на ваше місто, на кожного з вас. Хіба ви не чуєте його проповідей? Хіба ви не розумієте, що він людина від Бога? Хіба ви не розумієте, який дар вам дав Господь в особі Іоанна Златоустого? Казав Господь жителям Константинополя через трагедії і негаразди, які почали відбуватися одразу, як тільки засудили святого Іоанна і відправили з Візантії. Багато біди вилилося на життя жителів Константинополя. Пожежі, руйнування, бунти, каліцтва, вбивство маси людей. І це не образумило, не вразумило жителів міста, які були проти, які підтримували імператрицю в цих гоніннях і самого імператора.
Але правда завжди восторжествує. Чи в цьому віці, чи в майбутньому завжди правда буде сяяти. Навіть якщо люди обрали неправду. Так вийшло із життям Іоанна Златоустого. Він сам не боровся ані за посаду свою, ні навіть за кафедру. Хоча кафедра архієрея – це справа містична, не просто це посада начальника, керівника, як це буває у світі цьому. Це містичне місце перебування архієрея, кафедра. Тому душа його хворіла, скорбела, боліла. Він писав із зіслання, листувався зі своєю духовною помічницею Олімпіадою Діаконісою. У цій переписці, у цьому листуванні можна знайти багато страждань і скорбі святого Іоанна із-за того, що незаслужено, ані за що його позбавили кафедри і його пастви, яку він любив всім серцем своїм і заради якої жив. Але позбавили. І він за посаду свою ніколи не боровся. Він змирився. Неправедний собор був, а він змирився. Зіслання незаслужено було, а він змирився. Поїхав і аж до смерті був вірний собі і Богу своєму. А тому, не дивлячись на те, що у цьому світі його ім'я було потоптане, його життя було роздавлене, але ім'я його, його правда, його слово живуть у церкві православній і по сьогоднішній день. Святитель Іоанн Златоуст, мабуть, немає і нецерковної людини, хоча яка б хоч раз, два, три була в церкві, хоча не постійно ходить, не церковна, але колись хоча б була і не чула цього імені. Святий Іоанн Златоуст, фундамент, опора, один з великих каменів церковного надбання, богословського, гомілетичного, проповідницького надбання, ім'я якого поминається на кожному богослужінні. Сьогодні його пам'ять і в його житті, в його постаті, в його історії кожен з нас може не тільки побачити, а й взяти для себе принципи смирення перед Божою волею, принципи непохитності у вірі, принципи безкомпромісності у відношенні до гріха.
Нехай святитель Іоанн Златоуст допоможе всім нам так і жити, особливо в духовному житті, у сповіданні своєї віри, у захисті своєї канонічної церкви. Більшість з нас і намагається так жити, але інколи буває дуже складно. І ось коли складно, ми можемо молитися, і більш того, повинні молитися святому Іоанну, святителю отче Іоанне, допоможи нам, збережи нас серед світу цього, який воює на церкву, допоможи нам бути схожими на Тебе. Знаємо, що і більшість з нас намагається так жити, особливо, що стосується духовенства. Зараз непростий час і для людей, а особливо для нашого духовенства. Тому сьогодні дозвольте, шановні батюшки наші Золотоніського району, висловити вам вдячність за те служіння, яке ви несете стійко і праведно, як святитель Іоанн Златоустий. Господь нехай укріпляє вас і допомагає у всьому. Особлива вдячність сьогодні отцу В'ячеславу, настоятелю цього храма. Отець В'ячеслав сьогодні з благословіння блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія ви були возведені у сан протоієрея. Це великий достойний сан. В минулих віках, навіть якихось 100-150 років тому, мало хто з священників у своєму житті удостоївся цього сану. Це була рідкість. Зараз більше людей, звісно, священник по мірі сходження свого по духовним сходинкам життя свого здобуває раніше чи трошки пізніше цю священну ступінь протоієрейства. Не так, як раніше, частіше це буває, але суть цієї з однієї сторони нагороди, а з іншої підвищення в сані і сили Божої, суть її не міняється від того, чи багато хто носить цей сан, чи мало хто. Сьогодні ви отримали цей сан, і ми бажаємо вам, щоб з ним разом у ваше життя, особливо в ваше служіння, пастирське життя і пастирське служіння, прийшла сильна благодать Божа, яка б зміцнила вас і дала вам нові сили, нове, інше дихання у вашому служінні тут. Силу слова, силу думки, силу стояння у вірі, силу, яка переможе все. Нехай разом з протоієрейством ви отримаєте цю силу, божественну, благодатну силу від Господа нашого Ісуса Христа. І ми за це, у тому числі, сьогодні молилися на Божественній літургії.
Вітаємо вас, отець В'ячеслав, і всю вашу паству, вашу парафію, ваш прихід з десятиліттям освячення цього храму.